другого березня на базі Кременчуцького ліцею номер тридцять «Олімп» відбувся третій етап міської інтелектуальної гри «BrainQuiz». Учасниками інтелектуального турніру стали тридцять команд із закладів загальної середньої освіти Кременчука. Загалом сто двадцять хлопців та дівчат подолали сім етапів гри із цікавими і нестандартними запитаннями та завданнями.
В цьому році в Кременчуці вперше проводив подібний турнір по брейн-квізу. Дякую нашим партнерам Брейнторію, які нам допомогли організувати цю чудову гру. Нам вдалося вперше за такий довгий час зібрати всі школи міста, зібрати найрозумніші, найкмітливіші і провести таку інтелектуальну гру. Тому мені здається, що це дуже важливо в цей час підтримувати молодь, розвивати і таким чином стимулювати молодь навчатися, розвиватися і самовдосконалюватися.
Організаторами заходу стали Молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій спільно з Брейнторією та Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Дуже важливо саме проводити такі події для учнів, адже в період онлайн навчання та змішаного навчання квіз допомагає розслабитися, перевірити свої здібності і, звичайно, додає командам адреналіну. Для нас важливо проводити для дітей активні, корисні заходи, які спрямовані на підтримання життєстійкості наших кременчужан.
Турнір з брейнквізу складався з трьох ігор. Переможцями останньої гри стала команда «Хелс» із Кременчуцької гімназії номер двадцять три. А переможцями міського турніру з брейнквізу визначили учнів ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка команду «Шевченківці».
Питання сподобалося, дуже сподобалася атмосфера на грі, сподобався рівень організації заходу, те, як все організували.
Це просто дуже класно, це і як змагання, конкуренція якась, і просто розважальне, і ти ще щось дізнаєшся нове, то це прям вообще бомба.
Емоції дуже класні, дуже позитивні, бо ми виграли. Ноги тріш, трішки трясуться, бо відчуття ну, дуже кайфові.
BrainQuiz – це не тільки випробування інтелекту, а й справжнє свято знань і творчості. Заходи такого формату об'єднують та підтримують молодь. Анна Литвинова, Ткаченко, Кременчуцькі новини.